Вітаємо, друзі! Стає на продаж у нас кросовер на повному приводі. Це у нас Nissan Murano восьмого року випуску з об'ємом двигуна три і п'ять газ бензин на автоматі. В бордовому кольорі. Зараз ми детальніше пройдемося і подивимося, що у нас по комплектації. В автомобіля лінзована оптика, протитуманні фари, є спереду у нас парктроніки, такі чорні легкосплавні диски вісімнадцятого розміру. При вході в салон у нас є безключовий доступ, також знизу є такі наклейки, чорні у нас рейлінги. На дзеркалах бачите, які у нас тут козирьочки є. Комплектація непогана, шкіряний салон, електричне регулювання сидінь, дверні карти, бачите, у нас тут є теж як під шкіру, електропакет з електричним регулюванням. Фішечка, бачите, що встановлений газ, різні тут допомога вам. Шкіряне мультикермо в чохлі. В автомобілі маємо датчик світла, у нас є мультимедійний екран, запуск авто з кнопки, Bluetooth, кондиціонер, підігріви передніх сидінь, АУКС, автомат. Є такі ніші, куди можна покласти телефон, якісь речі. Дивіться, як у нас підлокітник видвигається. У нас також акустика Bose, гарна музика буде і бардачок. Досить об'ємний. Зверху теж у нас є для окулярів місце, світло, все працює. Автомобіль високий, комфортний, у нас є кишеньки в сидіннях, є підлокітник з підстаканниками, бачите, рівна підлога. Зверху є ручки, гачки і світло, бачите, по бокам. Ззаду у нас є парктроніки, камера заднього огляду та електропривід кришки багажника, що дуже зручно, коли у вас буде багато з собою речей. Є гумовий килимок, тут у нас газовий балон. Також попередній власник залишив деталі, які він замінював. В автомобіля проведене велике Т О, замінено передні рычаги, масло в коробці, роздатці, сальники переущільнені, колодки, стойки, все це замінено. В тринадцятому році автомобіль заїхав в Україну. Тож, друзі, приходьте на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Перевіряйте даний автомобіль, звісно, є деякі нюанси по кузову. Будемо обговорювати з вами ціну, торг. Тож чекаємо місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. До зустрічі, всіх чекаємо.